Треба жити. Не впівсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому, зараз. Саме ці натхненні рядки стали лейтмотивом цьогорічного ювілейного всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, який у дві тисячі двадцять п'ятому році прочитала акторка театру й кіно Наталія Сумська. Авторкою надихаючого тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Її слова, сповнені життєствердної сили, торкнулися сердець усіх, хто приєднався до мовної події. У Могилів-Подільській громаді цей день перетворився на справжнє свято українського слова. Радіодиктант національної єдності писали не лише школярі, студенти й викладачі, а й ті, хто щодня стоїть на захисті держави – прикордонники. У Могилів-Подільському двадцять четвертому прикордонному загоні імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, де зазвичай чути накази та переговори по рації, цього дня лунали слова про життя, силу та любов. Військовослужбовці уважно слухали, записували, зосереджено виводили кожну літеру, доводячи – мова – це теж зброя, що об'єднує країну.
Вирішила долучитися до написання радіодиктанту, щоб підтримати рідну мову, щоб об'єднатися з тими, хто цінує сьогодні українське слово. А також це гарна нагода перевірити свої знання з української мови.
У школі я полюбляв писати диктанти, у мене це непогано вдавалося. Це чудова нагода перевірити свої знання.
Ініціатива написання радіодиктанту з'явилася ще в двохтисячному році завдяки команді Українського радіо з метою об'єднати людей довкола рідної мови. За ці роки диктант перетворився на найбільший україномовний флешмоб, який збирає учасників із різних куточків світу. Атмосфера під час написання була сповнена піднесеності та щирості. Ледь чутно шаруділи аркуші, з'являлися посмішки, а в очах світилася гордість за спільну справу. Писали уважно, вдумливо, намагаючись не пропустити жодного слова. Завершився диктант не лише перевіркою знань, а й усвідомленням того, наскільки потужною силою є слово. Це була можливість не просто написати текст, а відчути себе частиною великої спільноти, яка плекає українську мову та культуру. Нагадаємо, у середу, двадцять дев'ятого жовтня, об одинадцятій годині на сайтах Українського радіо та Суспільне культура буде оприлюднено текст радіодиктанту національної єдності, тож кожен зможе перевірити себе на помилки самостійно.